На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять сто сорок п'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї шістсот п'ять міліметрів. На планочці шістдесят три діоди, напруга одного три вольти. Ось маркування. Розмір діоду шість і п'ять на два міліметри. Планочка має три канали, напруга кожного п'ятдесят шість вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.